НАСА шукає програмістів на фортран та асемблер – мовах програмування, які були популярні ще у 40-х-50-х роках минулого століття. Саме таку вакансію відкрило Національне аерокосмічне агентство США у 2015 році. Це було доволі дивно, адже сучасні випускники вузів зовсім не вивчають ці мови. Як виявилося пізніше, фахівець був потрібен для роботи в невеличкій команді фахівців, яка займалася обслуговуванням та супроводом без перебільшення найвідоміших космічних зондів-близнюків Вояджер-1 та Вояджер-2, програмне забезпечення яких потребувало чергового оновлення. Тож яким чином НАСА оновлює застарілі інструменти, ще й на відстані понад 24 мільярди кілометрів від Землі? Дивовижно, але обидва вояджери, випущені у 1977 році, все ще функціонують, маючи бортові комп'ютери з 70 кілобайтами пам'яті. Це майже стільки ж, скільки має розмір текстового документа зі сценарієм цього відео. Тобто зовсім незначний обсяг, якого цілком вистачило для того, щоб обидва космічні зонди пройшли крізь нашу сонячну систему і зробили неймовірні відкриття. Завдяки цим апаратам людство отримало перші детальні знімки Юпітера, Сатурна, Урана та Нептуна, а також їхніх супутників. Вояджери значно розширили наше розуміння космічної погоди, дослідивши магнітосферу планет. Завдяки їм було виявлено, що Юпітер володіє наймасивнішою магнітосферою серед усіх планет Сонячної системи. Наразі Вояджер-1 перебуває на відстані понад 24 мільярди кілометрів від Землі і є найвіддаленішим від Землі штучним об'єктом, першим, що вийшов у міжзоряний простір. Цілком природно, що з комп'ютерами вояджерів трапляються збої. Лише минулого року Вояджер-1 почав передавати спотворені телеметричні дані щодо свого місцезнаходження в просторі. Наш канал розповідав про дивний сигнал із космосу, що надсилався цим апаратом. Потім двигуни, що відповідають за орієнтацію апарата в потрібному напрямку, почали працювати з перебоями і довелося перевести керування Вояджером 1 на резервні двигуни. І якщо вони вийдуть із ладу, це буде кінець епохи Вояджера. На жаль, відремонтувати двигуни на такій відстані неможливо, а ось проблему з телеметрією НАСА взялося вирішувати шляхом оновлення програмного забезпечення. На борту Вояджера є три основні комп'ютери, розрахунковий термін служби яких складав 5 років. Тож за 47 років польоту на них не раз оновлювали і доповнювали програмне забезпечення, що допомагало вдосконалити і покращити роботу зонда. Так, у 1995 році було розроблено оновлення, яке, по суті, перезавантажило компоненти після збоїв. Майже через 20 років після цього, у 2014 році, оновлення коду врятувало Вояджер-1 від аварії, яка могла виникнути через несправність апаратної частини.
Головний комп'ютер керує всіма основними приладами, підтримує їхню працездатність і температуру, а також керує двома іншими комп'ютерами. Другий комп'ютер визначає курс Вояджера, тобто шукає заздалегідь визначені точки відліку і активує двигуни, щоб утримувати антенну Вояджера направленою в бік Землі. Третій комп'ютер призначений для зберігання та обробки всіх наукових даних і зображень, зроблених приладами Вояджера. Крім великих оновлень, про які ми вже казали, апарат отримував і невеликі коригування програмного забезпечення. Так, коли виявилося, що освітлення на Нептуні в 900 разів тьмяніше, ніж на Землі, щоб отримати якісні знімки, програмісти змінили налаштування експозиції камери. А після відльоту від Нептуна в програмний код почали вносити зміни з метою вимкнення різних наукових приладів і заощадження енергії апарата. Для розуміння того, наскільки складно інсталювати новий код на комп'ютер цінного космічного апарату, що знаходиться на великій відстані і має обмеження пам'яті у 70 кілобайт, нам потрібно розібратись, як працює програмне забезпечення Вояджера. Як не дивно, в цьому процесі пам'ять Вояджера є його найкрутішою річчю. Кожен комп'ютер оснащений власною провідниковою пам'яттю, яка зберігає код у найпростішій формі – одиниці та нулі. Ця пам'ять являє собою фізичну сітку з дротів і тонких металевих пластин. Кожну точку перетину можна сприймати як один біт пам'яті, і в ній може зберігатися або одиниця, або нуль. Якщо пропустити струм через одну з пластин і певний провід, він сформує магнітне поле. Якщо магнітне поле в одному напрямку, це сприймається як нуль, якщо в протилежному – як одиниця. Якщо пропустити струм у протилежному напрямку, він змінить напрямок магнітного поля і оберне біт на нуль. Здійснюючи це для кожної точки, можна було зберігати. Таке конструкторське рішення було дуже прогресивним на той час, адже це гарантувало збереження даних навіть у випадку повної втрати живлення. Також це означало, що кожен біт може бути оновлений. Зважаючи на те, що на борту Вояджера лише 70 кілобайт пам'яті, інженери мали бути максимально раціональними в роботі з кодом. Так, у 2010 році один біт пам'яті Вояджера перекинувся, змінивши 0 на одиницю, що призвело до того, що комп'ютери втратили синхронізацію між собою, і команди почали виконуватися на 2,5 години пізніше, ніж передбачалося. Довелося докласти чимало зусиль, щоб знайти причину збою та відправити відповідне оновлення. Крім основного коду, Вояджер має свій власний псевдокод. Фактично, це послідовність команд швидкого доступу, які запускаються для виконання повторюваних завдань, не поглинаючи при цьому багато пам'яті. Пристрій на борту головного комп'ютера зчитує одиниці та нулі. Щойно він стикається із заздалегідь визначеним кодом, він запускає псевдокод для виконання команди. Це заощаджує значну кількість пам'яті і забезпечує автоматизацію багатьох завдань без написання довгих рядків коду. Але тут виникає інша проблема. Людина не може кодувати лише одиницями та нулями, тому для програмування й використовують різні машинні мови. У випадку з Вояджером було прийнято використовувати асемблер і фортран. Це досить прості мови, зрозумілі людині і водночас набагато ближчі до класичних одиниць і нулів машинної мови. Після того, як написання коду завершено, він компілюється в машинний вигляд і надсилається на вояджер за допомогою мережі далекого космічного зв'язку. Дані передаються на вояджер зі швидкістю 16 біт за секунду, тобто для передачі 70 кілобайт потрібно біля 10 годин. Не забуваємо, що і сам радіосигнал долає відстань від Землі до апарату майже 23 години. Комп'ютери на борту вояджера працюють на основі переривань, тобто програмне забезпечення виконує свій стандартний список інструкцій, доки його не перервуть. Коли на вояджер надсилається оновлення, йому передує сигнал переривання, отримавши який, вояджер посилає команду головному комп'ютеру припинити роботу і почати працювати з отриманими інструкціями. Після цього він вивантажує новий код в пам'ять, змінюючи значення всіх бітів. Далі код зчитується, щоб переконатися, що все вірно, після чого головний комп'ютер запускає його і повертається до нормального режиму роботи. Це надзвичайно складно і просто одночасно. Проводи, транзистори та комп'ютерне устаткування середини минулого століття на борту вояджера досі працює в суворих умовах космосу. Звісно, з часом проблем з апаратом стає все більше. Наразі інженери НАСА все ще намагаються втримати хиткий зв'язок із Вояджером 1. Судячи з офіційних даних, Вояджер-1 продовжує передавати на Землю стійкий радіосигнал, але з листопада 2023 року він не приносить жодних корисних даних, що вказує на проблему з одним із його комп'ютерів. А за прогнозами фахівців, у 2025 році НАСА остаточно втратить зв'язок із цим апаратом. А сам вояджер продовжить свою подорож Всесвітом. Можливо, колись доставивши свої знамениті золоті диски до іншопланетних цивілізацій. Ці диски назавжди залишаться символом людського прагнення до дослідження та взаємодії, є своєрідним листом у пляшці в космічному океані, що несе інформацію про Землю та землян. До речі, ви знали, що на цьому золотому диску міститься напис українською мовою? Фраза звучить так: «Пересилаємо привіт із нашого світу. Бажаємо щастя, здоров'я і много еліта». Напишіть в коментарях, яку б фразу на диску ви б зробили зараз.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а за можливості ставайте нашими спонсорами і донейтерами. Це дуже допомагає нам створювати цікавий контент. Тепер наш канал можна підтримати і на новому українському донат-сервісі. Посилання в описі.